Привіт, друзяки! І що хочу вам сказати? Для тих, хто шукає, той завжди знайде. Хто слідкує за мною, хто дивиться мої пости, хто бачить мої пости, бачите, що я почала сіяти розсаду, але сказала, що в мене нема куди її висаджувати, чесно. От так в мене по життю буває, починаю інколи щось з ризиком і впевнена в тому, що все-таки воно вийде. Я знайшла місце завдяки Фейсбуку, завдяки людям, які відгукнулися, підсказали щось. Я знайшла дачу. Сьогодні поїду на неї дивитися, яка та дача. Люди її не обробляють за кордоном, але земля є. Подивлюся, в якому вона стані, що треба зробити. Ну і треба там буде, напевно, якісь платежі провести. Але менше з тим, не треба ніколи опускати руки, вірити в себе, в свої сили. І, як кажуть, Всесвіт завжди відгукнеться і завжди піде на зустріч. Так що якось так. Яка та дача, потім скину вже в наступному пості.
Якби була оброблена, то
Ну, от дача така трохи земля тут печальна. Забори повалилися, сітки повалилися. Треба переорювати. Є садок, якась будка. Підказуйте, чим можна.
Але мусорова. Де це такий? Сусід ваш добрий.
Сусід добрий, який приносить сюди мусор?
Ось зелений ось горить лізе, він сюди все поносить.
Ага, ну то будемо сваритися, значить, з тим сусідом. З дачі щось. Є дерева, ну треба працювати. Але мене більше цікавить, чим обробити цю землю, щоб вивести пирій. Ну, спеціалісти, хто підкаже, буду вельми дякувати. Отак є трохи роботи. Збирати сміття, попалити гілки, привести садок в порядок.
Якось так. Ну, загальна картина, що я можу сказати по цій дачі. Стан, ну, такий собі, треба попрацювати. В принципі, люди, які хочуть обробляти землю, беруть її набагато гірше і доводять, як кажуть, до ума. Тут ніби частина просто з пирієм, який треба переорати і чимось, певно, обробити землю, щоб він не ліз, бо висадка і посівка того всього буде просто марною тратою часу. Ну, є садок якийсь фруктовий, по ідеї. Фруктовий, плодово-ягідний, чи як там називається. І є недобросовісні сусіди, які з своїх дач виносять сміття на сусідні дачі і пояснюють це тим, ну, вона ж не обробляється, ну, то це ж не означає, що треба весь свій хлам, весь свій мотлох принести на іншу землю і там нехай воно собі валяється. Люди добрі, майте повагу до тих, хто біля вас поруч і хто біля вас живе, чи хто має бажання працювати на тих землях. Це ж не сміттєзвалище, а все-таки дача, як не крути. Ну, чесно кажучи, я шокована, при тому, що я навіть знаю цю людину, яка так себе веде. Не добре так, так не робиться. Це не по-людськи загалом. Я хочу запитатися в тих, хто спеціаліст по обробці землі. Підскажіть, чим можна оту землю, яка на відео, отой пирій, оту траву, яка 2 роки по великому рахунку не оброблялася, не знищувалась, чим його можна вивезти і чи матиму я змогу після цієї обробки вже в цьому році висадити ту розсаду, чи ця дача просто, ну, як то кажуть, безнадьога. Буду дякувати всім, хто підскаже щось дієве. Що я зробила? Зайшла в Епіцентр, купила от таку штуку, ізоляцію тоненьку, 2-міліметрова, вона йде метрова шириною. Ну, я взяла поки 9 метрів, тому що в мене стелаж метр шириною, 50 сантиметрів глибину і 2-метровий. То буду ним обробляти. Велике вам дякую. Ось такий рулончик у мене получився. Воно легеньке. Я степлером обкладу його по периметру, щоб воно трималося на полички по 50 сантиметрів. Теж поріжу, щоб воно не псувалося стелажа. Ну, будемо пробувати якось так його оздобити. Чекаємо лампи, які мають приїхати. Ну, цей рік я купила фіолетові, може, і зря. Багато чула відгуків, що марна трата грошей. Ми побачимо, як вона буде вести себе. Ждіть наступних випусків.